Як поводитись батькам під час тривоги, щоб зберегти спокій дитини і уникнути зайвого стресу? У реабілітаційному центрі для дітей з порушеннями мовлення та центральної нервової системи розробили рекомендації та проводять активну підтримку родин. Спокій батьків – це ключ до спокою дитини. У центрі наголошують, дитина реагує на емоції батьків. Тому перше, що варто зробити – заспокоїтись і пояснити дитині, що відбувається.
Найголовніше, що ми кажемо батькам, що спокійна мама, спокійна дитина. Тому, перш за все, мати має зберігати спокій, мати має знати, як поводитись, що казати дитині. Є діти, які не розуміють, що о, коїться. Але більшість дітей вже знають за три роки, вони вже знають, що таке тривоги, що в нас війна, але вони ж не усвідом-, не усвідомлюють до кінця. Дитина знає, що тривога, але ми її відволікаємо від тривожності, міняємо локацію, міняємо місце, де ми знаходилися до тривоги, і поводимося з дитиною, як цього потребує ситуація.
У центрі розробили плакати з рекомендаціями для батьків, які можна знайти у декількох місцях закладу. За допомогою ку ар-коду доступні матеріали від ЮНІСЕФ із детальними порадами.
Це все ж таки замкнутий простір, і забагато людей знаходять, знаходяться поряд, і всі по-разному поводять, поводяться, тому обов'язково знаходяться з ними наші працівники і обов'язково проводять якісь ігри. Є діти, які просто сидять, пазли збирають, їм цього достатньо. Хтось там намагається по ліжках стрибати, хтось навколішках, хто співає, хто кричить. Але з кожною дитиною окремо батьки і фахівець обов'язково щось радить, знаходиться, знаходяться поряд.
Найскладніше – реагувати на тривогу вночі, коли дітей доводиться будити та спускати до укриття.
Батьки інколи не хочуть виходити з палат. Ну, вони не хочуть піднімати дитину. І ви знаєте, це дуже важко. Звичайно ж, це їхня відповідальність, і вони з наступного року вони будуть підписувати, що відмовились в такий-то час, відмовитись, відмовились вийти з кімнати. Ми намагаємось все ж таки з ними домовлятися.
У центрі підкреслюють важливість емоційної підтримки. Обійми, спокійний тон і впевненість, що все буде гаразд, допомагають як дітям, так і їхнім батькам.
Є кому заспокоїти, є Що сказати, є як підтримати. Іноді можна і дитину у матері прибрати, забрати до себе, але щоб вона була десь поряд, щоб вона бачила, що не тільки дитиною опікуємось, а що і вона важлива, і що за нею ми також турбуємось. У нас є психолог для батьків окремий, і рекомендуємо спілкуватися з психологом. А діти і, і так з психологом працюють, так що
Уміння зберігати спокій і підтримувати дітей під час тривоги – це навичка, яку може опанувати кожен. А фахівці реабілітаційного центру завжди готові допомогти батькам зробити цей шлях легшим.